Вона йому заборонила закохатись. Саме тоді, коли все відбулося. Коли вона була в кімнаті ванні, а він замрійливо дивився на її волосся. Вона йому заборонила закохатися. Як він забороняв усім постійно. Саме тоді, коли все відбувалось, саме в той час смачної ейфорії. Вона йому заборонила закохатись. Вона на мить його опередила. Він теж хотів сказати їй те саме, але в той час у нього виростали крила. Вона йому заборонила закохатись. Це перша жінка з ним так учинила. В душі йому хотілося кричати, але лиш усмішка із нею говорила. Вона – це карма, яку треба відробляти. Забути всіх, сміятись, цілуватись, до блискавок з очей, до пульсу втрати. Але вона йому заборонила закохатись.
До Центру медіації та посередництва I P Office звернувся поет Юрій Vanila із запитом на проведення I P медіації з блогеркою NatiNa. Медіатором обрано Богдану Хименко.
Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звуть Хименко Богдана, і сьогодні у нас з вами буде проходити медіація у сфері інтелектуальної власності. Медіацію ми проводимо на базі Центру медіації I P Office. І скажіть, будь ласка, як би ви хотіли, щоб до вас зверталися в процесі медіації?
Доброго дня. Мене звати Юрій. Я займаюся науковою діяльністю, але за покликом серця я пишу вірші. Обрав собі творчий псевдонім Ваніла.
А можете просто звертатись до мене, Юрій.
Будь ласка.
Доброго дня, можете звертатися до мене просто на ті.
Наті? Дякую. А, добре, дуже приємно, Наті. А, давайте я розкажу трошки про процес, який у нас сьогодні буде відбуватися. Медіація, за своєю суттю, це просто перемовини, які допомагає проводити посередник або медіатор, або у вашому випадку я. Ми разом будемо з вами пробувати знайти таке рішення вашого конфлікту, яке буде відповідати інтересам вас обох. А медіація у нас регулюється законом України про медіацію і будується на певних принципах. Перший принцип полягає в тому, що це все добровільний процес. Ви тут добровільно і в будь-який момент можете припинити участь в медіації і вийти. Якщо ви будете відчувати, що є необхідність цього зробити, будь ласка, скажіть мені, щоб ми могли це обговорити і вирішити, чи справді це відповідає вашим інтересам. А другий принцип медіації полягає в тому, що рішення, будь-які рішення, які будуть прийняті в процесі медіації, будуть прийматися вами. Я не є суддею, я не є людиною, яка приймає будь-які рішення, я не кажу, хто правий, хто винен в якійсь будь-якій ситуації. Це все ваша відповідальність, ваші рішення. Тут все зрозуміло?
Зрозуміло, дякую.
Чудово. А далі варто зазначити, що в випадку, якщо вам буде потрібна якась експертна допомога, ви завжди можете звернутися до експерта за цим. Незважаючи на те, що я працюю юристом додатково, я в цьому процесі не виступаю юристом, не можу давати вам будь-яких юридичних коментарів, тому якщо ми визначимо, що треба якась допомога інших спеціалістів, ми призупинимо процес і ви зможете звернутися до них. Добре? Чудово. А процес медіації – це доволі гнучкий процес. Це означає, що в нього є певна структура, алгоритм, якому ми будемо слідувати, але в той же час він може змінюватись в залежності від ваших потреб. А суть його полягає в тому, що спочатку ви коротко розповісте про ситуацію, яка у вас сталася. Далі ми дослідимо, які у вас є інтереси, потреби в цій ситуації, і після цього будемо шукати рішення. Перевіримо це рішення на виконуваність і медіація, будемо, <laughs> будемо сподіватися, складеться успішно. Добре? А наступний принцип медіації полягає в тому, що це абсолютно конфіденційний процес. Я обмежена законом про те, щоб розповідати будь-кому, навіть виступати в суді з питань, які обговорюються, будуть обговорюватись у нас з вами сьогодні під час медіації. А це перший принцип конфіденційності. І другий рівень конфіденційності полягає в тому, що у випадку, якщо ви будете відчувати потребу, а повідомити мені якусь інформацію, яку ви не хотіли б, щоб інша сторона чула, ви завжди можете сказати про це, і ми з вами Підемо в кокус. Це називається індиві... так називається індивідуальна зустріч між сторонами і медіатором, однією стороною медіатор. Все, що сказано під час цього кокусу, є конфіденційним між мною і стороною, яка це сказала. Тут все зрозуміло? Можливо, якісь питання?
Так, да. Немає.
Чудово! Тоді давайте поговоримо про ситуацію, яка склалася. Наскільки я пам'ятаю, Юрій, ви були ініціатором, правильно?
Так. Недавно я дізнався, що ну, можна публікувати свої вірші в мережі інтернет, тому що ну, інтернет – це ж майбутнє, за ним там багато різної інформації всякого роду. Тому я почав публікувати свої вірші в такому а, журналі. А от. І сталося так, що а, я відкривав, ну, до мене приходить мій товариш і каже: ти бачив, що твої вірші а, читають інші люди. Я взагалі, ну, в шоці був, що можна використати е, мої вірші, і е, взагалі не думав, що це, там же ж я підписаний, що це я автор. Я взагалі не, не думав, що це можна так використовувати, мої авторські права, що вони так будуть порушені. І взагалі я ніколи б не подумав, що це е, могло б привести мене от сюди.
Угу. Тема використання віршів. Добре, дуже дякую вам, що поділилися. А, Наті, а, дуже дякую, що ви почекали, доки Юрій розказував свою позицію по цій ситуації. А чи не могли б ви поділитися, що сталося на вашу думку? І так попрошу вас, знаєте, не реагувати на те, що сказав Юрій, а просто ніби розповідати цю історію, як ніби ви її почули від себе, ніби ви перша її розповідаєте.
Ну, добре. Ще раз доброго дня, шановні. Я зазвичай не представляюсь, бо я достатньо відома блогерка, але а, бачу, що цей випадок особливий, такий, наче трошки олдскульний, тому я ще раз представлюсь. А, мій псевдонім NatiNa, я блогерка, інстаграм-зірка, а, маю сторінку в Тіктоці, в Інстаграмі більше двохсот тисяч в мене підписників, і я прославилася саме а, неймовірно чуттєвим декламуванням віршів, поезії, а, ну, різних авторів. Ні в кого до мене ніяких претензій не було. А вірш було запозичено з мережі інтернет.
Тому якщо він там був розміщений, то це дало мені право використовувати його. Я не бачу взагалі підстав ніяких і якихось звинувачень, які я почула в свою адресу.
Та це ж мой, це ж мій вірш.
А, і можна не перебивати мене, будь ласка?
Вибачте.
Дякую. А, тому я не бачу ніяких підстав і взагалі не розумію, що я тут роблю. Дуже прошу вас поскоріше з цим процесом якось чи розпочинати вже, чи закінчити, чи, тому що мій час – це мої гроші.
То ви кажете, що вам цікаво вирішити цю ситуацію загалом, так, хочеться її вирішити.
Да, мені цікаво, да. Я думала, може, автор поділиться ще якимись віршами для такої чарівної жінки, як я, щоб я їх <laughs> безкоштовно продекламувала.
Я просто хочу трошки відмітити про те, що ми на початку говорили, що це конфіденційний процес, тому, на жаль, стосовно якоїсь публічної історії з цього, ну, закон нас з вами обмежує в цьому, називаємо це так.
Це добре, що в тому ж інтернеті мені показали, що можна без суду спробувати вирішити цей конфлікт через Офіс інтелектуальної власності та центр, як вона, медіації, да, медіації.
Враховуючи, що я вже достатньо відомий блогер, да, і маю м, певний обслуговуючий персонал в, там, своєї персони. Ну, не буду так, звісно, корону надягати, але все ж. А, мені дали, знайшли вірш, сказали, знайшли в інтернеті. А, підтвердити чи спростувати інформацію, що воно було розміщено в тому журналі з підписом того автора, я не можу. Ну, тому що я вам кажу, як є, його знайшла не особисто я. Це знайшли мої підлеглі, які на мене працюють, і так, в принципі, я декламую усі вірші. Є поезія, яку я читаю сама, винаходжу, да, там, тих письменників, які загальновідомі, і
Поетів. Поетів.
я вас не перебираю, будь ласка, можна якось?
Вибачте.
Да, дякую за повагу. А, тому ніяких питань і не було. Розібратися дійсно хочеться, тому що я не з тих людей, які звикли когось ображати. Я бачу, що чоловік чуть не плаче просто від там образи. А, тому м- хочу почути, що він запропонує, як він бачить собі цю ситуацію. Тому можете відмітити, що для мене важливо, по-перше, зберегти моє ім'я, по-друге, я не претендую на авторство, тому що я хочу продовжувати декламувати вірші. І е, якщо людина хоче вийти з тіні зі своїми віршами і Там для того, щоб підписували і знали ім'я таке, як Юрій Vanila, не питання. Давайте, покажіть вам, там, що це дійсно ви, і я це зроблю на взаємовигідних умовах. Тому що так дійсно ми, як тиктокери, отримуємо якісь певні кошти. Можливо, навіть і такі кошти, яких ви ніколи в своєму житті не бачили. Це дуже вигідна історія. Проте я не думаю, що ви б змогли продекламувати так свій вірш, як я ваш. І дякую за те, що ви поставили таку високу оцінку моєму декламуванню.
Закон України про авторське право та суміжні права відносить літературні твори, до яких, зокрема, відносяться і вірші, до об'єктів авторського права. Відповідно, створення таких об'єктів породжує у авторів певний комплекс особистих немайнових та майнових прав. Важливий момент стосовно виникнення такого права. На відміну від інших об'єктів права інтелектуальної власності, авторське право не потребує обов'язкової реєстрації. Водночас необхідно зазначити, що авторське право виникає у автора з моменту фіксації його в об'єктивній формі. Натомість також слід зазначити, що автор не позбавлений права реєстрації свого авторського права на твір. Стосовно майнових прав, які виникають у автора, слід зазначити, що у автора ключовими майновими правами, які виникають у автора, є право автора на використання такого твору, на надання дозволу на використання твору та право на перешкоджання неправомірному використанню такого твору, зокрема і заборону. Тобто в даному випадку автор правомірно використовував свій твір, здійснювавши публікацію в журналах, в соціальних мережах і таке інше. І також він правомірно забороняв блогеру використовувати його літературний твір, зокрема вірші, в своїх відео. Водночас слід зазначити, що наше законодавство досить гнучке і воно встановлює безліч правових форм організації таких правовідносин. Наприклад, автори можуть укласти між собою ліцензійний договір, за яким буде надано дозвіл на використання такого об'єкта авторського права. При цьому вони можуть визначити, який саме це буде об'єкт, способи використання, територію використання, розмір винагороди, періодичність виплати та інше. А також автор має право відчужити свої майнові права, якщо вважається за потрібне, встановивши при цьому фіксовану суму. Слід зазначити, що в цілому такі конфлікти можуть стати початком чогось дуже великого, успішного і комерційно вигідного, якщо підійти до нього творчо, як автори.
І хочу нагадати, що кокус – це конфіденційна історія, все, що ви мені говорите в цьому процесі зараз між нами, залишається конфіденційним. Я буду розповідати на спільній зустрічі з Юрієм лише те, що ви мені дозволите розповідати. Тому можете якби відкрито говорити.
Зрозуміло. Ну, дивіться, така ситуація. А, ну, я думаю, що ви зрозуміли, да, що я ж не просто там, типу, якась там блогерка, яка не розуміється там на правах і обов'язках, да, в сфері творчої діяльності. Я пишу вірші, і в мене є група юристів, які займаються реєстрацією авторського права. І, звісно, що вони мене проконсультували перед зустріччю і розказала мені мої ризики. А рахуючи якби настрій Юрія, я зрозуміла, що ну, скоріш за все, да, я повірю в те, що він є автором цього вірша. І як я ще раз повторюсь, як я вже казала, я не претендую на авторство, бо сама болісно сприймаю, ну і, і мабуть, би реагувала ще більш емоційно, якби побачила, що мої вірші хтось замість <laughs> мене декламує, да? Без мого дозволу. А, тому ситуація така. Я бачу для себе взаємовигідну якби, розв'язання цього нашого, не можу сказати, що це конфлікт, але це така, типу, неприємна ситуація. А мої юристи допоможуть Юрію зареєструвати авторське право. Ну, звісно, що я за це платити не буду, просто юристи мої це зроблять для нього безкоштовно. Тобто він не буде платити за послуги саме юристів, але ну, всі, які там обов'язкові платежі, ну, це його авторське право, він має якби а, теж вкласти якийсь певний вклад, не тільки там написати, якщо він хоче захистити своє право.
Хочу нагадати, що ця наша з вами зустріч, вона конфіденційна, все, що ви зараз мені скажете, воно залишиться між нами, я не буду це обговорювати на спільній зустрічі. Хочу трошки з вами поговорити, як ви вважаєте, з того, що ви чули, що говорила Наті, що для неї важливо в цій ситуації?
Давайте почнемо з того, що я консультувався з юристами, які спеціалізуються на захисті прав інтелектуальної власності. У мене є реальна можливість довести своє авторське право в судовому порядку. Тому, якщо є можливість вирішити це <clears throat> в досудовому порядку, позасудовому порядку, тому я тільки за якісь там нормальні взаємовигідні домовленості. Мені дійсно подобається, як NatiNa декламує вірші, особливо мій вірш. Дуже сподобалось, як вона його розповідає, тому я не проти, скажімо так, співпраці якоїсь з нею <clears throat> для того, щоб, ну, нести мою творчість в маси. Тим паче, це зараз дуже популярна платформа така TikTok, де, можливо, ну, тобто залучена велика аудиторія, скажімо так. Тому що там газети ті ніхто майже не читає, ніхто не виписує. А, ну, людям зараз не до, не до газет, самі розумієте ситуацію в країні. Тому, якщо вона не проти якоїсь співпраці на взаємовигідних умовах, я готовий з нею співпрацювати.
Я готовий вам зараз доказати, довести те, що дійсно я є автором цього вірша, який вона декламує. Тобто це роздруківка з <clears throat> це моя сторінка. Тому так як ми один одного намагали, вже намагаємося зрозуміти, і вже ви поставили себе на моє місце, тому давайте якось знаходити якісь спільні знаменники і все ж таки до чогось приходити. Тому час – це ваші гроші
Ну, я можу озвучити. Да, це мої гроші. Дякую за те, що запам'ятали це.
і мої.
Добре. В майбутньому обов'язково, якщо ви будете зі мною співпрацювати. А, можу озвучити свої пропозиції, якщо ви готові мене вислухати.
Давайте.
А, ще раз наголошую, що я на авторство не претендую. Тому по нинішній ситуації, яка призвела до нашої зустрічі і знайомства, скажу, що готова підписати вас в своєму відео, але не видаляти його, оскільки воно а, достатньо в рейтингу злетіло, і цей вірш дійсно достойний. А, дякую, так. А, я готова підписати, що ви є автором а, цього вірша.
Мене це влаштовує.
Можу навіть прокоментувати сама це відео, якщо вам буде це сприйматися більшою повагою.
Це ще краще було б. Так, дякую.
Тому що на авторство я не претендую і поважаю авторів.
Дякую.
Це перше. Щодо а, наступного, а, якщо у вас є якісь інші вірші, а, то я готова їх декламувати. А на яких умовах? У мене є а, група юристів, яка займається реєстрацією прав інтелектуальної власності, а, у зв'язку з тим, що я сама пишу вірші, і вони робили це для мене. А, зі свого боку я можу попросити їх договоритися, щоб вони зробили це для вас. Оплату юристів ви не несете. Тобто я з ними співпрацюю у зв'язку з тим, що якщо ви будете згодні співпрацювати зі мною, вони візьмуть на себе ці обов'язки і е, розкажуть вам, що, як, де. Ну, це вже професійна їхня сфера, вони, вони розкажуть.
Я вже джекпот виграв.
А, щодо моєї вигоди в цій ситуації, бо ви ж розумієте, так, що просто прийти на студію, познайомитися і одразу отримати маршмеллоу з какао, ну, мабуть, хтось теж щось з цього хоче, хоча б чашку. Так от. Щодо моєї вигоди, ми оформляємо з вами договір про співпрацю, яким передбачаємо, що виключно я маю право декламувати ваші вірші.
Без, ну, визначимо, який там строк, як нам юристи проконсультують після реєстрації авторського права на взаємовигідних умовах. Я буду вам там платити місячну оплату, або там піврічну, або річну. Ну, це вже хай спеціалісти нам а, розкажуть, яким чином і які умови для вас і для мене будуть взаємовигідні. Це щодо подальшої співпраці.
Наті, будь ласка, хочу тільки прояснити, щоб так було трошки зрозуміліше.
Якось так.
Ви сказали, що юристи готові будуть зареєструвати за, і це не буде коштувати Юрію коштів.
Послуги юристів.
Так, послуги юристів.
Щодо обов'язкових державних платежів, я на себе державні платежі не беру, ну, це ваше авторське право, ви маєте е, також розуміти, що <laughs> ви вкладаєте і
Не питання.
Угу.
отримуєте якби все це.
І ви сказали, що це у випадку, якщо буде співпраця. Хочу уточнити просто, ви маєте на увазі, якщо ми зараз дійдемо якихось взаємовигідних умов, чи у випадку, якщо виключно Юрій в майбутньому укладе з вами договір?
Ну, звичайно, ну це ж або взаємовигідні умови, або якщо ми не співпрацюємо далі, то в який мені сенс? Ну, він знайде юристів, які йому то зроблять. Я вже так розумію, що він налаштований все ж, врешті-решт, зареєструвати, бути захищеним, да, в, в цьому сенсі.
Угу.
Ну, я зможу дати своїх юристів, але він буде їх оплачувати.
Угу.
Якщо це не стосується нашої співпраці.
То, ага. То чи правильно я розумію, так давайте підсумуємо, що зараз ви, ознайомившись з матеріалами, які дав Юрій, можете для себе визначити, ну, вважаєте, що це достатньо для того, щоб е, вважати, що він є автором того вірша, який декламували, і ви готові його підписати, е, підписати як автора в тому вірші. І додатково, у випадку вже, якщо це якби один пункт, і інший пункт, у випадку, якщо буде подальша співпраця, ви укладете договір про це, що ви виключно маєте право на декламування віршів, тоді ви готові оплатити юристів на саме послуги юристів стосовно реєстрації авторського права на ті вірші.
Да, да.
Правильно? Угу. А, Юрій, що ви думаєте про ці варіанти? Підкажіть, будь ласка, все ж, чи ці варіанти повністю відповідають вашим інтересам, про які ми говорили, чи, можливо, ви хочете ще щось додати?
Мене все влаштовує.
Ну, все, все зрозуміло, все.
Я вважаю, що ми дійшли достатньо конструктивного і логічного вирішення даної ситуації. Ще раз скажу, що я не вважаю це конфліктом і дуже поважаю творчих людей. І вважаю, що наша країна має поповнюватися знаннями про те, що є такі люди, які вміють так гарно писати. Тому тільки з повагою до вас.
Зараз крила виростуть, але дякую за компліменти. Тому, підсумовуючи всю цю нашу розмову, мене все влаштовує. Давайте вже діяти, а не говорити.
Дуже дякую вам за сьогоднішній день, за те, що були відкриті для того, щоб почути одне одного і змогли вирішити таку непросту для кожного з вас ситуацію.
Ми вам також дуже дякуємо і е, дуже дякуємо за такий спокійний тон, за можливість все ж і проявити свої емоції, е, тому що це невід'ємна частина, ну, жіночності, е, і за те, що ви привели нас до такого результату, оскільки я вважаю, що якби ми зустрілися без вашої участі, <laughs> це б, можливо, переросло вже саме в конфлікт, а не в ситуацію, з якою ми сюди прийшли.
Дякуємо вам.
Тому дуже вам дякую.
Але, але не в бійку. Тому дякую вам за розуміння, за...
Ви мене недооцінюєте.
Ви мене теж. А, не будемо продовжувати. Ми вже про все домовились. Тому дякую вам, дякую за розуміння, дякую за сприйняття мого авторства.
Добре.
Ну і дякую вам за декламування. Надіюсь на плідну співпрацю.
Я вам дуже дякую і вважаю, що ви достойний автор цього вірша.
То ви ще мою збірку не читали.
Дякую.
Дякую вам.
Все попереду.
Дякую.